Впевненості, тому важливо приділяти увагу своїм емоціям і потребам. Приймайте невдачі як можливість для навчання, розглядайте помилки і невдачі як частину процесу зростання. Аналізуйте їх і вчіться на них, щоб стати сильнішими і мудрішими. Не бійтеся робити помилки, адже вони є невід'ємною частиною шляху до успіху. Кожна невдача надає цінний досвід, який можна використати для покращення. Важливо не зациклюватися на невдачах, а бачити в них можливості для зростання і розвитку. Встановлюйте і досягайте цілей, ставте перед собою досяжні цілі і працюйте над їх досягненням. Кожна досягнута мета додасть вам впевненості у своїх силах і мотивації для подальших звершень. Визначайте маленькі кроки, які приведуть до великих результатів. Плани та цілі допомагають структурувати ваші зусилля і направляти енергію в правильне русло. Відзначайте свої досягнення і святкуйте кожну маленьку перемогу на шляху до великої мети. Практикуйте асертивність і встановлення меж, вчіться висловлювати свої думки і почуття впевнено і з повагою до інших. Встановлюйте чіткі межі для захисту своїх інтересів і психічного добробуту. Це допоможе вам зберігати баланс і уникати конфліктів. Асертивність допомагає захищати свої права і інтереси без агресії та конфліктів. Встановлення меж є важливим для збереження особистого простору і поваги до себе. Приймайте свою унікальність і індивідуальність, цінуйте свої унікальні якості і не порівнюйте себе з іншими. Кожна людина неповторна, і ваше індивідуальне світосприйняття робить вас особливими. Вірте у свою цінність і значущість. Прийняття себе такими, якими ви є, допомагає зберігати самовпевненість і підвищувати самооцінку. Фокусуйтеся на своїх сильних сторонах і унікальних талантах. Практикуйте вдячність і позитивну візуалізацію, щоденно знаходьте час, щоб висловити вдячність за те, що у вас є, візуалізуйте свої успіхи і досягнення, що допоможе налаштуватися на позитивний лад і зміцнити впевненість у собі. Ведення щоденника вдячності може бути корисним інструментом для цього. Позитивна візуалізація допомагає зосередитися на бажаному результаті.